Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист. Приємного вам усім прослуховування. Сталася ця історія ще в 2019 році, літо. В мене якраз була відпустка. А так як я дуже багато працювала, то і хотіла відпочити по повній. Тому ми з подругою вирішили поїхати на курорт до Туреччини. Мій чоловік Олег не зміг взяти відпустку в той самий час, що й я, а тому я полетіла на відпочинок саме з подругою. Ну і плюс я хотіла гарненько наплаватися в теплому морі і набратися вітаміну Д від турецького сонечка. Якось ми гуляли ввечері по території відпочинкового комплексу, і я побачила падаючу зірку та загадала бажання. Воно в мене було одне. Я дуже хотіла народити дитину та стати мамою. У нас з чоловіком все було, але він хотів спершу купити таки квартиру, а вже потім народжувати дитину. До купівлі квартири залишалось всього пару місяців, а тому я сподівалася, що, можливо, вже вагітна, а можливо, маю завагітніти. Тому автоматично загадала народження дитини, коли побачила зірку. Ми гарно відпочили з подругою, накупили всіляких сувенірів додому і щасливі повернулись через 2 тижні відпочинку додому. Все було чудово, проте через декілька днів я зрозуміла, що мені дуже зле. Весь час нудить, так ще й затримка перейшла межі норми. Я збігла в аптеку по тест і побачила там дві смужки. Я вагітна. Невже? Не зволікаючи, я побігла повідомити про це чоловіка, проте радів він недовго та став звинувачувати мене у зраді. Я переконувала його, що ніякої зради не було, адже він єдиний, кого я кохаю. Проте в нього були величезні сумніви. Тоді я пішла на УЗД. Там сказали, що я вагітна близько місяця. Але навіть цей факт не зміг повністю розвіяти підозри чоловіка, адже я поїхала на відпочинок за 3 тижні до того, як дізналася про вагітність. Всі сумніви зникли, коли народилося дитя. Син був точною копією Олега. Тим більше, що в нього на лікті була точно така сама родима пляма. З тих пір Олег перестав мене в чомусь підозрювати. Та й вибачався багато разів. Я пробачила чоловіка, але по правді це було не дуже приємно, наче не довіряв мені. Але головне, що зараз наша щаслива та дружня сім'я. Любі друзі, нам дуже цікаво, що б ви зробили на місці жінки? І що б ви зробили на місці чоловіка? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.